Попри результат на табло, на мій погляд, все-таки команда може занести собі в актив цей поєдинок.
Можливо, якщо були б здобуті очки, думаю, занесли б обов'язково. А так сьогодні була гра двох лідерів, команди, які до цього не програвали. В принципі, тактично ми розуміли, як буде грати Майфон. Наша гра сьогодні була від захисту. Частково нам вдалося, але, на жаль, не дотерпіли 15 секунд до кінця гри. І я вважаю, для нас сьогодні, як ви сказали, наші позитивний результат можна занести, але я вважаю негативний, тому що, в принципі, майже до кінця дотерпіли, гра була нічийна, незважаючи на постійні атаки команди Майфон. Але ж дякую команді. Сьогодні у нас були проблеми зі складом. На жаль, з 16 гравців всього 8. Тому дякую всім гравцям, які сьогодні виклалися максимально проти одного з лідера нашого чемпіонату, минулорічного чемпіона. Тому дякую, хлопці. Далі, думаю, будемо перемагати. І дякую Майфону, що показали сьогодні клас футзалу.